Привіт! Сьогодні я покажу тобі мої улюблені блиски та бальзами для губ. Кожен продукт з цього відео, який ти сьогодні побачиш, допомагав мені, коли мої губи потребували хорошого догляду та гарного кольору. В цій добірці на тебе чекають як люксові, так і бюджетні варіанти для покупки. Впевнена, що твої губки скажуть мені дякую за пораду, а я дуже рада допомогти тобі знайти такий косметичний засіб, який поселиться в твоїй сумочці та косметичці надовго. Першим я покажу блиск для губ Dior Addict Stellar Gloss, адже саме цей блиск одного разу врятував мої губи. Якось взимку мої губи стали дуже сухими і почали тріскатися аж до крові. Я була тоді не вдома і не мала під рукою нічого, окрім улюбленого блиску для губ. Знаючи, що він зволожує губи, я вирішила нанести його доволі товстеньким шаром на ніч. Яким же було моє здивування, коли на наступний день мої губи виявилися цілком нормальними. Вони були зволожені, загоєні і більше не тріскалися. Додам, що я в захваті від дизайну тюбика та зручності аплікатора. Інтенсивно зволожуючий засіб для губ, з яким я познайомилася пізніше. Рятівник обвітрених губ представляє собою густу консистенцію в невеликому тюбику. Після нанесення на губи бальзам майже не відчувається і добре доглядає за ними. На губах зовсім непомітний і комфортний, часто зустрічається в аптеках. Бюджетний блиск для губ, який не тільки надає кольору, але й має ефект бальзама. Продукт доволі достойний і являється одним з найбільш взнаваних у бренду. Невеличка пензлик-кісточка дозволяє ретельно і акуратно нанести блиск для пухкеньких і сяючих вуст. Так, блиски візуально роблять губки об'ємнішими, варто знати. Я свій часто використовую в макіяжі, коли знімаю фото чи відео соло з олівцем або поверх помади. Густа олійка для губ, яку я дуже люблю. Великий аплікатор закохав мене в себе з першого ж використання, неначе м'якенька гарненька подушечка в тюбику. Система Color Reviver теж заслуговує захвату від всіх красунь світу. Олійка здається цілком прозорою, але почекай трішки і ти побачиш, як твої губки стають об'ємнішими і яскравішими. Формула б'юті засобу підкреслює натуральний колір губ і виправдовує свою ціну. Губки доглянуті, сяючі, красиві і об'ємні.
Недорогий блиск для губ, який наробив немало шуму в інтернеті. Багато блогерів зняло сотні відео та фото з блиском, що захопив їхні серця. І я не залишилася осторонь, надивилася багацько відео західних інфлюенсерів та й побігла в косметичний магазин за тим самим Lifter Gloss. Спочатку мені сподобався дизайн, як для мас-маркету доволі вишукано, а потім я дуже здивувалася тому, настільки він якісний за таку ціну. Палітра кольорів шикарна, але окрім цього радує гіалуронова кислота в складі продукту, яка збільшує та зволожує губи на доволі довгий час. Навіть тоді, коли колір покине твої вуста, це ж блиск для губ. На губах залишиться приємне відчуття зволоженості і доглянутості. Бальзам для губ від Lancome – це трошки збільшення губ з легким поколюванням і ніжне мерехтливе сяйво. Цей тюбик частіше за всіх виявляється в моїй сумці, бо мені дуже до душі ефект натуральності і догляду, який можна легко взяти з собою і нафарбувати навіть без дзеркала. Щоправда, я аж так облюбувала дизайн цієї помадки бальзаму, що він скоро втратив свою красу. Декілька раз мій ланкомчик падав на асфальт і тепер має вм'ятинки на корпусі. Ось він, найбільший аплікатор моїй колекції блисків, бальзамів і олійок. Смачнючий запах меду і відсутність кольору робить цей продукт в моїй косметичці дуже доглядовим. Склад олійки багатий різними оліями та екстрактами, особливо меду. А який хороший блиск або бальзам для губ порадиш мені ти? Пиши в коментарях. Дякую тобі за перегляд, всього найкращого і... Сонечко, сяй яскраво, а також підписуйся на мій канал.